У нас новиночка, крижм, а давай з вітрини візьми, щоб не відкривалася.
Та ну починається.
А я щас бистро, вже ж холодає, і діток, ну, холода теж хрестять. Бач, правда, будь здоров. У нас є крижми з мікрофібри.
Ого, Галь, це мене можна похрестити.
Диви, ні, ну це для діток з капюшончиком. Дивися, які тут ангелики, ангели зображені. Е, Ціна такої крижми триста тридцять гривень, вона дуже приємна на дотик. Е, Це новинка, так що кому потрібна тепленька крижма, переходьте на сайт, Іконна Лавка в шапці профіля.
Ну, це так, дитину можна, да, е, за, закутати після купелю,
Я тобі хочу сказати, що це крижма після купелі, ну і я думаю, можна і використовувати в подальшому дома, коли, да, як полотенце, коли діток купають, замотувати.
як полотенце, да? Прикольно. А є різні варіанти їх, да?
Є ось така і є ще,
Та не, не скажи просто, ну бо ти зараз будеш бігати.
ну, є ще, бо вона трошки по-іншому виглядає, можу показати в наступному відео.
Де подивитися, с- де подивитися асортимент?
Я ж сказала, Іконна Лавка в шапці профіля.
Глуха баба не чула.